Привіт-привіт! Приїхав мені такий металошукач невеличкий. Детектор Stanley S200. З розеточки замовляв. Розеточка, як завжди, на висоті. В принципі, я не витримав. Поки камера заряджалася, я його розпакував. Вставив батарейку, походив, пошукав желізо. Дротики. По габаритах. Ну, в принципі, такий невеличкий. Там 140, нехай на 70 мм. В руці так зручно в руці тримати. Збоку є кнопочка. Коли її тримаєш, він працює. Батареючка тут звичайна крона. Значить, на етикетці написано: метал шукає на глибині 19 мм, а дроти зі струмом на глибині 51 мм. Книжечка. Книжечку потім почитаю, досить така груба книжечка. Попробуємо розібратися без неї. Значить, це здерти захисну плівку. Ага, він відкалібрувався, пише, що раді. Десь бачить метал вправо. Не бачить. Ролька не металева. Більше не знаю, що про нього так сказати. В руці досить приємно лежить. Зараз проведемо пару експериментів, на яку глибину, які деталі він може шукати. Купляв я його спеціально, щоб шукати цвяхи в дошках. Тому що такий агрегат значно дешевше, ніж ножі до гемблярки чи рейсмуса. Мені вказали, що я трошки невірно користувався детектором Stanley і вирішив перезнімкувати відео. Прикол в тому, що його треба калібрувати на поверхні. Якщо ви шукаєте дроти в стіні, треба його калібрувати на стіні. Але він себе дивно поводить, я насправді не дуже задоволений цим детектором. Отже, лежить у мене болт під фанерою десяткою. На чому видно, він показує вправо зараз.
От він стоїть на самому болті і не пікає. Якщо калібрувати в повітрі, то він піщить на всю площину дошки. Це фанерка десятка. Також я пробував, вкручував конформат. От конформат він знайшов. Ну, дивно себе поводить девайс. Я був дуже здивований. Це дошка без цвяхів, але вона прооліфлена. Тобто йому оліфа не подобається. В принципі, вже мене декілька разів врятував, я знайшов цвяхи, але я надіявся, що він буде мати більшу точність. Ну, такое. Значить, калібрувати його треба на матеріалі, в якому буде шукатися неоднорідність. Всім па-па.